Так, всім йоу. <clears throat> Невеличкий відеовідгук про виконання ось такого от замовлення. Такий ноутбук я придбав ось такою дату, датою. І він мав ось такі характеристики. Зараз знімаю. Справа в тому, що трошки відрізняється те, що тут написано, від того, що я отримав. Далі. Ага. Ось такі параметри, ось такі характеристики. Процесор шістнадцять гігабайт. Windows такий, процесор такий, пам'ять шістнадцять гігабайт така, то тільки D D R п'ять, це дуже під великим сумнівом стоїть. Тому що далі я покажу, п'ятнадцять, ну, що мені показують програмки. Коротше, коротше, двісті, п'ятсот дванадцять такий стояв S S D-шка, відеокарта. Далі покажу, що там воно показує мене системним характеристикам. Далі ось такі штучки тут привабливі написані. Я гадав, що Type-C можна буде заряджати через Type-C, принаймні я читав в описі це. Але, на жаль, Type-C, через Type-C ноутбук не заряджається, хоча через нього можна заряджати мобільник. Тобто Power Delivery працює. Навіть коли ноутбук вимкнутий і е, якщо під'єднати Type-C е, провод телефон, то він виступає в ролі повербанку. Так, ось така ціна була. Ну, і зараз показую те, що є в ньому. Так написано в магазині Розетка, там де я придбав. І тепер що ми маємо насправді. Ось така є утилітка. Що дуже доброго в цьому ноуті, що тут ліцензійний Windows, він оновлюється і дуже класно, дуже чітко працює. Мені це дуже подобається. Так, ну, по факту, що ми тут маємо? Зараз. Чукс. Листаємо, листаємо, листаємо. Листаємо, листаємо. Ось така от операційна, чи що тут система. Так. Ось про процесор написано. До речі, працює він завжди майже на, так, на такій частоті. Я потім покажу його, як то кажуть, быстродействие. Угу, угу. До речі, коли оновлювався графічний цей драйвер, то чомусь в мене перейшло далі, було спочатку шістдесят герц, потім екран перейшов на сорок герц, бачите, поточно. І я не можу її вибрати знову.
Хоча мені це взагалі не по-, не потрібно, тому що я придбав ноутбук для того, щоб працювати з таблицями. І, в принципі, воно працює. Хоча був досвід такий, що я десь приблизно два тижні мені потрібно було працювати з фотошопом, і фотошоп він так само потягнув. Тепер, до речі, щодо пам'яті. Далі я продовжу відео, де я зробив, знімав задню кришку. Через те, що з'явився, от через два місяці з'явився звук, такий шум кулера. Думав, що через мусор, відкрив його, а там все чисто, ну, побачите те. І, на жаль, я побачив, що тут написано, що двоканальна по пам'яті. Я гадав, що так само дві, дві по вісім стоять мікросхемки. От. А, на жаль, там одна шістнадцятка стоїть, але тут пишуть ел ел ді ді ар, це я читав, що нібито впаяна. Але насправді там стоїть зйомна пам'ять. Так, що я ще хотів показати? Ще ось таку програмку. Так, тут так само вписано характеристики. Утиліта. Так, ну про процесор, в принципі, все. Ось вона шина системна, бачите, шістна-, шина пам'яті, е, яка відповідає дійсності ді ді ар чотири і дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц. Не там, як, не так, як там було написано. Тобто, фактично, ось така шина. Так, акумулятор. І тепер по графіки. По графіки так само трошечки різниця. Ну, процесор показує, типу, що тисяча двісті. Там зараз, зараз, де воно? Ага. Не то відкрилося. тисяча двісті, щось там ще якісь параметри. А, типу, о, usable вісім, вісім гігабайт, але я з цим не розібрався. Там, коротше, пише, що всього лише сто двадцять вісім мегабайтів є пам'яті у цій графічній карті. Так, що тут є у нас? Ну, м, мабуть, все, що я хотів, що я мав показати. А, ну, зараз диспетчер завдань. Я відкрию. Чукс. Диспетчер завдань. Ага. Чукс. І продуктивність. Чукс. І ось тут він відображає ось швидкість процесору один п'ятдесят сім працює. Пам'яті шість і два, хоча зазвичай три і п'ять, коли нічим не завантажена система, ну чотири з чимось. Зараз не знаю, чому шість і два. А, ну я ж це відкрив браузер. А давайте його закриємо зараз. Чукс. Закрите вікно. Чукс. Хопа. І п'ять і чотири. Ну, окей.
Так, ось. Що показує. Максимум, що я бачив, ось, ось тут повишалась цифра, це до трьох гігагерц. три гігагерца максимум. Ну і ось тут цифра. А, ні, не ось ця повишалась, ось ця повишалась до трьох гігагерц при сто відсотків навантаження. В принципі, це перша частина, тут все. І друга частина я покажу, там трошечки є підказочка, як відкрити задню кришечку. Йоу. Так, невеличка підказка для тих, хто хоче розібрати ось такий от ноутбук TECLAST F шістнадцять Pro три. Все дуже легко і просто. Відкручується по периметру всі ці гвинтики. Тим-тим-тим-тим-тим. Пластиковою карткою достатньо легко по периметру проходиться, але є одно але. Дуже все легко для тих, хто знайде ось в цьому місці потаємний болтик. Без нього я мучився, не мог відкрити. І ось в цьому місці так само потаємний болтик. Резиночка від-, відривається, оп, і відкручується. І, та, і тільки після цього кришечка дуже легко знімається. Дивіться, ось така начинка. У мене стоїть проц ен дев'яносто п'ять селерончик і шістнадцять гігабайт пам'яті, плюс п'ятсот дванадцять. Ось такий накопичувач стоїть. Така достатньо проста архітектура. Нічого, я взагалі трошки здивований, тому що повністю порожня коробочка. Ось такі шлейфи, такі підключення. Що в мене по характеристикам не дуже пам'ятаю. Пам'ять стоїть ось така, зйомна. По, пише, що дві тисячі шістсот з чимось там мегагерц шина. Не така, яку обіцяли в магазині, брав в магазині Розетка. От, і стоїть ось такий акумулятор. Зараз зніму. Ось такі параметри, ось такі характеристики. Ось, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. До речі, акумулятор, якщо працювати з табличками, а я саме для цього брав о, цей ноутбук, ну, вистачає, ну, майже, мабуть, годин на чотири на п'ять вистачає. До речі, чому відкрутив його? Через те, що почало, почався, е, почалось чути е, шум е, кулера, але такий легкий тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну, все. Начебто все. Така маленька підказка.
Так, що ще можна тут зняти? Пам'ять ну, одноканальна, бачите, коли я брав о, ноутбук, то було написано, що можна розширити. Ну все. Всім йоу.